Добрий день, мої шановні! Я Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. Ви на каналі «Всім про все». Як ви бачите, яка я господиня. Кажете, мене все добре, я все вспіваю. А нічого я не вспіваю і не все мене добре. Ось помните оті рослинки від, як Роман. Господи, вже забула людину. Ну, ви помните. Як? Давиденко чи як? Данилів, Данилів, від Данилова. Оце, дивіться, така лохина. Ось одна така не дуже ніколи. Ну, дуже гарний кущ, але ж бачите, он, ну, щось там прокидаються ще бруньки. Не знаю, вони були в мене заховані, вони не приморожені зовсім нічого. Я їх удобряла, поливала. Цей кущ ось навіть буде квітнути. Сонце не бачу, що я вам знімаю зовсім абсолютно. Так що, якщо що, вибачайте. У нас, як завжди, вітер дуже крепкий, дуже сильний. Сьогодні сонце і тепло. Вчора було холодно, вчора було тільки 20 градусів, 18-20, а то потім взагалі 15 градусів стало. Ночі не було у нас мороза, слава тобі, Господи. 1 градус, граничний 1 градус. Але в теплиці обогрівач на одиничку включала. Так, що показую? Оце буду лохину висаджувати там, в садку. Є в мене хвойний опад, ямки. Добавлю ще туди нітроамофоски і добавлю ось сірка колоїдна, так буду закислювати ґрунт. Ґрунт спеціального немає і не буду купляти. Нема за що. Далі намочила ранункулюси, он, бачите, вже потрошечки набухають. Розчин фітоспоріну. Далі бегонії клубні, вогкий субстрат. Тако сюди заходжу, не знаю, під навіс, тут може не цей. Вогкий субстрат, не мокрий, не болото, трохи вогкий. І слідкувати, щоб він завжди був вогкий. Заберу я його на підвіконня. На сонячне, не дуже сонячне, щоб оці росточки не горіли на повному сонці. Таке, на півсонце. До гарного проростання. Вже коли будуть гарні-гарні такі росточки, ну, сантиметрів хоча б 2-3. Потім вже буду саджати в кашпо. Так, далі. Ну, цей гармидер мій ви вже бачили. Якщо дасть Бог, я встигну, то сьогодні переберу ці всі кашпо, помию, зроблю їм ґрунт і підготую Мабуть, не вспію висадити свої рослини кашпо. Да, оце тако багато. Ну, дурне, дурне ж. От, тут також ці горщики всі старі, також треба з ними навести лад. Так, далі. Оце все з теплиці. Квітуче, не квітуче, всі мої ці стаканчики, тут беріс, обрієта, алісуми, мої он злаки, ще якісь рослини, навіть не знаю, які то із тих сумішей. Це мені дівчата сказали, що це більш за все, що це амарант. Ну, я теж так думаю. Я думала або селозія, або амарант. Ну, амарант також трохи висадю. І гравілати мої, гвоздики, гвоздики мої, гвоздики черенковані чи живцьовані. Так, далі падуб. Падуб Блю Принц вже зацвів прямо в горщику. Далі, оце така лапчатка нещасненька, ну, 35 гривень рослинка, претензій нема, вона жива, ну, така слабенька. Далі, це барбарис карликовий, не знаю, який сорт, бо не було підписано, просто що карликовий барбарис, не знаю, якийсь там. А, ось написано, Конкорд. Бачите, барбарис карликовий Конкорд. Далі мій болівард. Так, не лякайтесь, це нагрілася желізна бочка, бахнула. Так, далі Емпетрум Бернштайн. Теж така рослинка. Все потрібно висаджувати. Далі мої вчорашні цибулини. Бачите, понаписувала на кожному пакеті, яка висота. Яка висота лілії, бо є й 180, є 100, є 120, 110. Тобто, а, це гладіолуси, теж треба висадити. Ось такі. А, не показувала, ранунклюси. Винесла, трошки побудуть і занесу, потрохи їх закаляю. Це отакі в мене ото із тих цибулин ранунклюси. Бачите, гарненькі прям. Он прям кущиком таким вийшло з одної того корінчика. Ну, такі. Є більшенькі, є меншенькі, ну отакі. І видно, що вони будуть, он, бачите, тут якісь бордовенькі ніжки, і тут тако, наче трошки, а там воно яскраво салатові, а тут такі більш зелені. Ну таке, побачимо. Це мій перший досвід. І он знов намочила ті корінці. Також буду. Ще треба навести лад з оцими пеларгоніями своїми. Бачите, яке страхіліще, але треба довести до ума. Це його треба акуратно повитягувати, попересаджувати в новий ґрунт, в нові ємності якісь. Більш за все, що я, мабуть, болівар свій у клумбу висаджувати не буду, а посадю, мабуть, в таке відро ось. Це 15-літрове відро, я сюди його посадю. От. А то розподілю. Ну, це ж, знаєте, спочатку робиш, а потім Чухаєш голову. Накупила оцього всього, навирощувала, а тепер ще треба придумати, де його все посадити. Ви ж самі бачили, що в мене, мабуть, вже <laughs> кожний квадратний метр засаджений купою рослин. Ще ось, бачите, дороніку, вже деякі ось відквітли, деякі квітують. Так, в ямки. Я не буду вам показувати, як я саджаю. Уже в мене є 1 100 000 тих разів, коли я показувала, що я як саджаю. Воно ж все одинаково, дівчатка. Саджаю на тому рівні, як воно росло в горшку. Цибулинки, ми знаємо три висоти цибулинки. Ну, дуже сильно заглубити не треба, але і дуже високо також саджати не треба. От яка цибулинка, три висоти цибулинки. На дно для цибулин кладу обов'язково пісок. Покладу теж їм нітроамофоски потрошки там. Потрошки, ямки не дуже великі, то потрошечки там, по пучки. З землею обов'язково перемішати, тоді зверху пісок, щоб воно не торкалося до коріння, не торкалося до цибулину, щоб воно не поступово собі розчинялося і давало їм підживу. От, і так само і для всіх тих рослинок. Перегній, в мене є перегній, сипець, перегній для рослинок. Для цибулин не буду давати, тільки нітроамофоску і пісок, і все. Перегній гарно-гарно проливаємо і потім кладемо, засипаємо все як завжди. Обов'язково наламаю якихось паличок або тирсу, ну, якось буду помічати. Якось буду помічати. Більш за все, може бути, що тирсою, то буде заодно мульча. Всі рослинки замульчую і також і цибулинки свої таку обкладу, навірно, камінцями, як завжди, щоб було видно, що я де посадила. Ну, ось такі справи. Ось такі справи, дівчулечки мої, хлоп'ятка. Харківчани, харківчани, ми дуже-дуже вам співчуваємо. Дорогенькі наші. Бережіть себе, бережіть. У нас теж така була ніч, та й усе днем, тривога за тривогою. Вночі, боже, вікна, двері двихтіли, трохи було, звісно, жутковато. Ой, всі, вся Україна, тримайтеся, бережіть себе. Всім, всім, всім ангела-охоронця. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за кожний день і хвилину нашого життя. Дякуємо, низько вклоняємося за те, що бережуть нас. Ой, синулечка мій <laughs> також, також береже небо. Ох, Господи, коли це вже все закінчиться? Боже, почуй наші молитви, як нам вже хочеться спокою, миру. Ой. Всім дякую. Дякую всім за перегляди, за коментарі, за ваші вподобаєчки, за вашу безмежну підтримку. Підтримуємо один одного, підтримуємо хоча б увагою і добрим, хорошим словом. Всіх ціную, всіх поважаю. Бережіть себе. До нових зустрічей. Миру всім нам!